У нас збірна України провела два товариських матчі проти Іспанії, подія, яку дуже сильно анонсували, тому що не кожного разу гранд світового футзалу приїжджає на товариський матч. Так, у столицю України, у Києві, в Палаці спорту.
Віце-чемпіони світу, чемпіони Європи.
Віце-чемпіони світу, так. Але матч відбувся, і навіть в одному українці зіграли в нічию. Це був перший поєдинок, коли Україна зіграла один один. Там був навіть незабитий пенальті у ворота збірної України. Євген Іваняк його відбив. А в другому матчі українці вигравали за рахунком два нуль, але програли за рахунком два чотири. Для нас найголовніше те, що нехай кілька хвилин, але, але Олександру Педішу Олександр Косенко дав зіграти. Хоча я не розумію, навіщо викликати гравця на товариський матч і тримати його два матчі в маніжці за лавою запасних взагалі. Це, це мені взагалі нагадує ситуацію із виходом Анатолія Тимощука на Євро дві тисячі шістнадцять.
Ну,
Таке враження, що хотіли дати заслуженим гравцям збірної України зіграти проти Іспанії, так? А молодь нехай там чекає.
ну, можливо, ну, це вже питання не, не до мене, а до Олександра Косенка та тренерського штабу.
Так, Педіш єдиний гравець, який в першому матчі жодного разу не з'явився на майданчик.
Дійсно, я теж був дещо так засмучений цим фактом, що...
Ніхто не говорить, що він мав там відіграти там повністю дві четвірки, ну але нехай, нехай п'ять хвилин, нехай в одному матчі зіграти, а не півтори.
Але є, ну, чесно кажучи, є декілька гравців, які грали з Іспанією тривалий час за збірну України в цих поєдинках. Я не можу сказати, що вони сильніше Педіша. Тому Педіш міг, звичайно, можливо, там, я не знаю, можливо, Косенко вважає, що він не так там, не входить в ну, вони ж там ще тренувалися, збиралися, дивилися.
Ну так, Корсун і Дзюба також перше викликані збірної України, але вони зіграли по пів матчу і там, і там.
Ось, ну... Але нічого, все одно потрібно шукати у цьому позитив, тому що Педіш вже був в збірній, вже грав проти Іспанії, вже відчув дух збірної України.
Один удар у статистиці Олександра Педіша, щоправда, повз ворота.
І якщо Косенко йому доручив лише там ту хвилину-дві зіграти проти Іспанії, а не більше, так, то в Сашка є дуже добрий стимул прогресувати надалі, забивати ще більше в складі Хмельницького «Сокола» суперникам, щоб наступного разу не товариський матч, або товариський, або вже офіційний. Педіш приїхав на збори збірної України і одразу був в списку, що він в першій четвірці.
От не, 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 не вірю навіть, що таке може бути, щоб Косенко посунув тих, хто там таке враження прописався до пенсії і пустив когось з нових. Давайте подивимось огляд якраз другого поєдинку Україна-Іспанія. Українці у синій формі, іспанці у білій. І ось ми, момент, коли Сергій Журба, так, на...
Сергій Журба, так, відкрив рахунок на дванадцятій хвилині.
це не дванадцята, це дев'ята, у нас тут зворотній відлік таймера відбувається.
А, так, це дев'ята, перепрошую, так.
Дев'ята хвилина, один нуль рахунок.
Класний удар кращого гравця минулого року в Україні. Таким чином рахунок став два нуль. Ігор Корсун якраз забив. Зіграв на добивання, це вже другий тайм. Ще один цікавий епізод, поки ми будемо дивитися повтор, відбувся десь наприкінці першого тайму. Дуже грубо зіграв Віталій Дзюба проти одного з гравців іспанської збірної. І наставник іспанської команди хотів навіть забрати збірну Іспанії з майданчику, мотивуючи тим, що в товариському матчі треба грати обережніше. Але в останній момент наставника таки вмовили і гру продовжили. Українці почали грати вже менш жорсткіше насправді. Там у них п'ять фолів було в першому таймі. Іспанців, до речі, також було п'ять. Рахунок два нуль, як ми бачимо, останні хвилини, ну три з половиною залишається зіграти з п'ятим польовим збірної Іспанії, поки що ще не з п'ятим. Чекає ось п'ятий польовий, четвертий номер виходу на поле. На майданчик ось така атака проходить у збірної Іспанії, рахунок стає два один за, дві, за три хвилини до завершення цього поєдинку. Рафа Усін в тридцять сьомій хвилині відіграє один м'яч. Ну, одразу скажемо, що далеко не найсильнішим складом збірна Іспанія приїхала в Україну. Так, були гравці, дійсно, основи.
Ну, та справа в тому, що деякі отримали травми, там, тому... Але ні, ну, насправді склад Іспанії був пристойний. Це не можна говорити, що, що це другий склад, так.
Так, я не кажу, що це другий склад, але, але кілька гравців все-таки не приїхав.
Але от все ж таки от клас є клас, бачимо.
Так, і ось п'ятим польовим півтори хвилини залишається грати. І повз Кирила Ципуна той самий Рафа Усін пробиває.
Угу. Проспали його і нарікали всі на Дзюбу, гравці збірної України. Ось, але я думаю,
Кирило Ципун, до речі, отримав можливість відіграти весь поєдинок, що найцікавіше, не Дмитро Литвиненко, а Кирило Ципун відіграв весь другий матч. Першому Іваняк. О, картинка така, там проблеми з трансляцією були і під час першого, і під час другого матчу.
як бачимо, залишається сорок шість секунд.
Так, нічийний рахунок.
Як сказав коментатор цього поєдинку, якщо Айкардо на майданчику, значить Іспанія хоче виграти. І так і так, <laughs> як кажуть в Одесі. Бачимо удар Айкардо ось.
А, і Кирило Ципун, мені здається, після цього також не скоро з'явиться в збірній України. Ну, принаймні у воротах.
Так, удар потужний, все, але, ну, так, погоджуюся.
Але відстань яка.
М'яч Ципун мав відбивати.
Майже з центру майданчика.
Звичайно, там він, можливо, десь прикритий був, ще щось, але... Але і це ще не все, як виявилося.
Так, ну ми ще раз подивимося на цей в будь-якому випадку розкішний удар з лівої ноги.
Так, і залишається вже тринадцять секунд грати. три два наші програють, треба бігти вперед. Сапун біжить мінятися на п'ятого польового. Ну не біжить, він йде.
Ну, це вже не вперше вийшла Україна з п'ятим польовим, але нічого створити так вона і не створила.
Так.
І тут якраз от Журба пробиває. Ну, ну вибачте, ну було видно, що е, захисник Іспанії, і, ну, можливо, так.
Але останні секунди, він не, він вже не піднімав голову. Останні секунди, остання секунда. Ну там дві залишалося, і за цих дві іспанці встигли ще пробити по порожню.
Ну, насправді неважливо, два три, два чотири програли, але і знову ж таки, це товариський матч, так.
Та взагалі неважливо, це товариський матч. Так, єдине прикро, да, так, дійсно, що хмельничанин отримав дуже мало часу в цьому товариському матчі, хоча заслуговував, безумовно, на більше.